Всім привіт! Ви на каналі hontaruk U A, і в цьому відео ми з вами подивимось, як можна прийняти участь в новому лаунчпаді на біржі BYBIT, подивимось про умови і як саме це зробити. Тож не будемо затягувати і давайте одразу будемо переходити до суті. По-перше, вам знадобиться аккаунт на біржі BYBIT, звісно ж, це реєстрація і верифікація, і знадобляться на цій біржі кошти. Як заводити, я показувати не буду, тому що, думаю, з цим зараз вже розбереться кожен. Ви вносите сюди кошти і що вам потрібно робити далі. Про суми, до речі, теж чуть пізніше розкажу. Далі, коли ви вже зайшли в ваш аккаунт, ось тут де торгівля, наводите курсор, далі Spot X, і як бачимо, є розділ Launchpad. Ви нажимаєте і переходите на цю сторінку Launchpad. Цей раз проходить Launchpad з токеном MAC. Як бачимо, ось така буде ціна при Launchpad. Продаж починається через п'ять днів дев'ятнадцять годин, але підписка буде вже завтра, тридцять першого серпня. Тобто вам потрібно буде оформити підписку. Як це зробити? Дуже просто. Ось тут нажимаєте кнопочку «Зафіксувати». І тут в мене вже немає, тому що я нажав, у вас буде кнопочка «Зареєструватися». Я скрін прикріплю, щоб ви бачили. І ви просто нажимаєте цю кнопочку, і далі ви вже тут будете бачити, чи вистачає у вас активів, і, власне, якщо їх вистачає, то ви вже будете приймати участь в лаунчпаді. До речі, дивіться, зараз йде період знімків екрана, тобто не зараз, а від завтра, тридцять першого числа. Підписка буде аж п'ятого вересня, тобто вам буде необхідно зайти на цю саму сторінку, тут буде кнопочка підписки, ви на нього нажимаєте і все. Якщо ви цього не зробите, то ви, в принципі, пропустите цей лаунчпад. Тепер, як прийняти участь? Власне, я вам вже, в принципі, все розказав. Нажимаєте всі ці кнопочки і у вас повинні бути активи. Можна приймати участь або в токені ем ен те, або в ю ес ді ти. В ем ен те, звісно ж, ви отримуєте стопроцентну алокацію, тобто вам сто процентів насиплять токенів, але дивіться, щоб тут прийняти участь, так, мінімальна сума це п'ятдесят ем ен те, це не так багато, але щоб тут отримати непогану алокацію, тобто непогану суму токенів, вам потрібно в ем ен те тримати хоча б там п'ять-десять тисяч доларів, щоб тут трохи заробити, тому що якщо ви там в ем ен те у вас буде там сто доларів, ось, ось бачите, в мене зараз п'ятдесят три ем ен те, тобто я можу прийняти участь в ем ен те, але я цього робити не буду, тому що хоча я отримую, наприклад, стопроцентну алокацію, то все одно це буде просто мізерна сума. Тому я буду приймати участь в ю ес ді ти. В ю ес ді ти вам необхідно холдити мінімум сто ю ес ді ти, як бачимо, в мене на балансі трошки більше, тому все гаразд, я підходжу. Вам потрібно хоча б сто ю ес ді ти тримати на балансі, щоб підходити. Саме тоді ви вже отримуєте один білет, і якщо він виграє, то таким чином ви, ви отримуєте токени, тобто п'ятнадцять доларів з цих ста у вас знімається, купляються на них токени MAC, і ви вже потім їх зможете продати. Мінусових я ще не пам'ятаю лаунчпадів, швидше за все продамо дорожче. Тому якось так це працює. Раніше так на, на, на лаунчпадах можна було заробляти там від ста до чотирьохсот доларів, зараз це трошки менше, я думаю, десь від десяти до ста доларів. Ну, це як пощастить, який буде курс токена, по якому ми будемо з вами продавати. Так, звісно, коли ви отримали виграшний, наприклад, білет, ви можете продати або одразу, або, наприклад, його похолдити, почекати, коли відросте ціна. Але ви повинні розуміти, що ціна не обов'язково відросте, вона може піти і в мінус. Тому я зазвичай з лаунчпаду всі токени продаю одразу.
Тепер дивіться, тут можна отримати ще білети. Якщо ви будете холдити ось просто суму, то у вас буде один білет. Максимум їх може бути чотири. Тобто тут є різні активності, ви можете збільшувати білети, але вони не сумуються. Тобто у вас може бути або один, або ви виконали, наприклад, ось цю активність буде два, або виконали ось цю буде три, або ось, ось це вам потрібен статус віп, і тоді у вас буде чотири білети. Тобто більше бути не може, вони не сумуються. Якщо у вас буде статус віп, у вас буде чотири білети. Для того, щоб отримати два білети, вам необхідно зробити або торговий обсяг на споті в п'ять тисяч ю ес ді ти, або просто тримати активів на один ка ю ес ді ти. І щоб отримати три білети, торговий обсяг потрібен на споті двадцять п'ять ка або кількість активів на балансі від десяти тисяч ю ес ді ти. Ось так це працює. Але ще раз нагадаю, ці білети не сумуються, може бути або один, або два, або три, або чотири. Думаю, з цим все зрозуміло. Як рахуються баланси? Дивіться, в період знімків балансу враховується баланс ем ен те або ю ес ді ти на аккаунті фінансування, спотовому і деривативному аккаунтах, або на єдиному торговому аккаунті і аккаунті інверсних деривативів. Тобто, якщо у вас, наприклад, є там п'ятдесят ю ес ді ти на споті і п'ятдесят на фінансуванні, це все сумується і, в принципі, у вас на балансі буде сто ю ес ді ти і ви будете підходити. Ось тут, в принципі, ви будете бачити, яка у вас сума. Думаю, в принципі, з цим все зрозуміло. Саме головне, вам необхідно сюди зайти, підписатися до періоду знімків балансів, тобто до тридцять першого серпня. Сьогодні у нас тридцяте, тому що якщо, якщо ви дивитеся відео, то робіть це одразу. І під-, не забудьте підпис-, оформити підписку п'ятого вересня в три ночі по ю ті сі. Тобто це означає, що нам потрібно додати ще години, три години, тобто це буде приблизно о шостій ранку п'ятого вересня. Тут з'явиться кнопочка підписки, і ви просто на нього нажимаєте. А в три тридцять вже буде період розподілу, тобто в одинадцять по ю ті сі, точніше пізніше буде період розподілу токенів, і п'ятого знову ж таки числа в дванадцять по, по ю ті сі, тобто це час два-три в третій годині по Києву, буде вже результати будуть розподілу, і якщо у вас білет виграє, ви просто берете ці токени і продаєте. І таким чином заробляєте на лаунчпаді. Я сподіваюся, все було зрозуміло. Якщо кому ні, ось тут є, в принципі, ще правила, які ви можете почитати. Всі умови, от період знімків балансів, далі про період підписки більш детально, період розподілу і результати. Тут все детально описується. Якщо щось комусь не зрозуміло, то можете ось тут все це дочитати. В принципі, на цьому все. Я сподіваюся, що відео вам було корисним і цікавим. Якщо це так, то, звісно ж, ставимо йому вподобайку і підписуємось на канал, якщо ще не підписані. До речі, не забудьте підписатися на мій телеграм, тому що там я постійно публікую ось такі от лаунчпади, лаунчпули, різні акції від бірж, різні тапалки і інші способи заробітку. На цьому все. Всім удачі і до нових зустрічей.